Танки з такою цікавою назвою Іосиф Сталін. ІС два. Ось такий він. Ось його броня. Насправді він дуже і дуже величезний. Обалдеть, який великий. Здоров'ячкий, громадний. Ось я вам його покажу з усіх боків. Ось такий ІС два. Іосиф Сталін. Навіть таке є. Ну от, наприклад, да, рука. Такий під... Покажу з цього боку ближче його колеса. Зсередини, на, на жаль, показати не можу, бо все закрито.